Я прийшов вранці туди, сидить мужик.
Ну там.
Я поздоровався, він подивився, ноль внимания.
Ага. Я зрозумів.
Ну, я думаю,
Ой, красота, щось теж. Дуже гарненький.
гарний, да. Ну, та блін.
Ох, як він. І теж ротик такий жовтенький.
Да, це вони в мулу тут риються.
Ой, гарний підійшов. Це теж грам, я не знаю, ну шістсот, мабуть.
Пів кіло точно є.
Так, так, такий гарний. Бо він більше долоні.
Да.
Клас. Це ж треба.
Я вже десяток спіймав.
Отаких десяток.
Ну, один трошки менше, а це такі от усі.
Клас, нічого собі. Ото пішло. І це ближче вже до одинадцятої години було.
Знаєте, я вчора йшов оттуда, от воно ж знову не клювало.
Ага.
Я думаю, а в мене перловка була. Я вийшов сюди, пройшовся тут, дивлюсь, там взагалі мілко дуже йде. Я тут дивлюсь, воно пішла глибина. Ну, думаю, тут можна буде попробувати. Я взяв перловку сюди, кинув.
Ага.
І якраз цей сьогодні прийшов, місто зайняв, бо я хотів туди йти. Я думаю, ладно, піду сюди сяду. Прийшов, п'ять минут, перша покльовка.
Ага.
Ну, вообще хорошо.
Бачите, вам, як то кажуть, що все, що не робиться, все к добру, так воно і є.
Да.
Бо я теж дивлюсь, ви там вже такі под ноги такі, этот, вот, зробили собі вимосточку, да, там.
Да, да. Я там розчистив, виложив, поклав бревно, з колками застопорив, засипав землею.
Да, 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 я бачив.
Землею вирівняв, а тоді додав ще цю, щоб рити.
Угу. Та то вже то тільки, ну, в якесь місце так підготуєш все, там буде зайнято.
Хоча по-хорошому, по-нормальному, то можна було його і вигнати оттуда.
Оце тісто слива. Це щось.
Ну, думаю, ладно, він, дивлюся, вже там корма накидав, прикормився.
Ага.
Думаю, не буду трогати, пойду тут посижу. Мені все одно я для, для удовольствия ловлю.
Я зрозумів. А оце тісто слива, це просто водичкою, ту, що ви показали суміш.
Да, трошки глютену треба додати для клейкості.
Ага. Ну тут дуже багато я бачу якісь от там щось от таке.
Там усе, там і зерна, кукуруза мелена, і картопля суха, пластівці оці, як швидкого приготування.
Ага, так, так, так. Ну класна консистенція, вона така тверденька, що.
Ну, це я спеціально більше додав глютеном, щоб, бо тут малька дуже багато, щоб не вбивав.
А, щоб вона була така в'язка. Та, та, щоб не з'їдала, да.
А вообще, опа, прозівав. А вообще, це, воно м'яке робиться. От.
І Ріта у вас тут в, ті- в, в, тіні, в, в тіні так сидить, щоб на сонечко не згоріти.
Да.
Так. Що тут? Жабок нема, нема на кого пополювати, так?
Да.